Привіт! Хочу вам дещо продемонструвати. Ось. Це багаторазова хімічна грілка. Такі грілки можуть допомогти нашим військовим пережити холод в окопах і бліндажах, особливо вночі. Тому що вдень можна скористатися, наприклад, окопною свічкою, а от вночі від неї буде видно світло, і ворог може це помітити. Отож, для початку покажу, як вона працює. Поки що ця грілка зовсім холодна. Всередині є маленький активатор. Його треба декілька разів зігнути. Після цього починається справжня магія. Речовина, яка знаходиться всередині, швидко починає кристалізуватися. При цьому виділяється велика кількість тепла, приблизно п'ятдесят п'ять градусів. Зараз її навіть важко довго тримати в руках, адже реально гаряче. Гріє така грілка на відкритому повітрі від тридцяти до шістдесяти хвилин. Але якщо її покласти всередину куртки, наприклад, у внутрішню кишеню, то час дії зростає в декілька разів. Для того, щоб скористатися нею знову, то треба після закінчення дії прокип'ятити грілку до рідкого стану речовини. Після охолодження можна знову використати. Інструкцію з ілюстраціями на всяк випадок ми клеїмо на кожну грілку. Одну партію таких грілок ми вже відправили військовим на передову. Тож, друзі, я відкриваю збір коштів на такі грілки. Мінімальна партія потребує біля семи тисяч гривень. Адже якщо закупати матеріали маленькими об'ємами, то виходить дуже дорого. Тому закупку треба робити хоча б мінімальним оптом. Отже, прошу долучитися усіх небайдужих. Давайте зігріємо наших хлопців разом. Номер картки для збору коштів я залишу під відео. До речі, до мене вже підходили декілька разів та питали, чи можна їх придбати у мене. Тепер така можливість з'явилася. Для продажу є грілки з дещо іншим складом, але з таким же принципом дії. Вартість грілок для особистих потреб буде сто гривень. Для військових ціна на ці зелені грілки буде за ціною матеріалів. Якщо є якісь питання, то дзвоніть або пишіть на Viber. Номер телефону я залишу також в описі під цим відео. Тож, тримаймося і підтримуємо наших хлопців.